Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо розглядати інструменти, які використовують штучний інтелект для того, аби покращити нашу щоденну роботу. Сьогодні у нас на черзі такий цікавий інструмент від Google, називається Notebook L M. Це інструмент, який працює з нашими файлами, тобто по типу чат пі ді еф, але в нього є досить такий великий і цікавий функціонал. Давайте подивимося сьогодні, як воно працює, що це таке і як ми його можемо використовувати. Тож, просто вбиваєте в браузер notebook L M і переходите за першим посиланням notebook L M крапка google. Заходите сюди, і що ви бачите? Бачите його сайт, і якщо ви натискаєте на «Спробувати notebook L M», воно вас повертає сюди з такою поміткою Location Unsupported. Тобто на території України ця штука не може бути використана. Але коли нас це зупиняло, ми використовуємо V P N, у мене він уже попередньо налаштований. Кудись ми там зараз підключимося. Давайте зараз ще раз спробуємо. Перезавантажимо нашу сторіночку, спробувати notebook L M. Завантажуємо. І, о чудо, все працює. Е, супер. Е, що ми тут маємо? Е, в нас є блокноти. Тобто, що таке блокнот? Блокнот — це по факту наш один файл. Ми завантажуємо файл і далі з ним працюємо. Тобто, ось у нас, скажімо так, є порядок дій, що ми можемо робити. Завантажуємо документи, відповідаємо на питання про них і виділяємо найголовніше. Тобто це варіант чату пі ді еф. Наступне — це нотатки. Тобто нотатки можемо використовувати за різною тематикою. Як саме воно може скорочувати текст, зараз подивимося, як це працює. Ну і можна використовувати спільну базу даних, базу знань, тобто можна давати декілька можливостей доступу іншим людям. Давайте створювати свій блокнот, називаємо це так, документ, натискаємо «Створити». І тут ми що ми бачимо? Бачимо джерела. Джерела — це і будуть наші файли зараз. Власне, основна робоча область. Тобто тут ми будемо, якби це у нас буде формат чату. І наступна частинка — це у нас називається студія. Верхня частинка — це аудіопереказ. Тобто ця штука навіть вміє робити аудіопереказ нашого файлу.
Вона, правда, робить це англійською, але досить непогано. Зараз покажу, як воно працює. Ну і плюс нотатки, про які я говорив, тобто є в нас чотири можливих способи все використовувати. Давайте пробувати створити наше джерело, додати джерело. Ось, каже, що він буде спиратися на них при написанні відповіді. Завантажуємо все, що нам потрібно. Окей. Можна створити просто текст, можна використовувати за посиланням, можна використовувати файл на Google диску. Що він підтримує? P D F, T X T, Markdown і аудіо. Давайте зараз візьмемо P D F як найбільш таке зручне для нас. Давайте візьмемо стандартний наш магістерський диплом, який ми використовували вже не раз, який є відкритим, скажімо так. Ось, в нас пішло джерело. Зараз воно має завантажитись. Давайте поміняємо назву, назвемо його диплом. Супер. Буде в нас називатися диплом. Що ми тут можемо робити? Поки воно завантажується, у нас є три опції. Тобто, що ми можемо робити в основній нашій робочій області? Додати нотатки. Тобто маємо написати, що це взагалі може бути таке. От зараз воно завантажиться. Ну, тут воно виділяє російською, але anyway, нічого страшного в цьому немає. Суть зрозуміла. Він дає е, таке невеличке summary того, що це взагалі за документ, для чого він призначений. Тобто ось бачимо, що цей документ є магістерською дисертацією, тра-та-та. Є в нас проблема, що розглядається і яка мета. Тобто стандартне базове summary. Давайте спробуємо зробити короткий огляд. І бачимо, у нас тут почала генеруватися наша нотатка. То ми сюди можемо якби завантажити чотири в нас такі блоки. Тобто це у нас якраз іде оцей короткий огляд. Дивимося, тобто є в нас загальна тема, основні факти і ідеї. Тобто у нас є теза і приклад з тексту. Знову таки, об'єкт і предмет, частина тексту. Є в нас мета, там різні такі bullet points, називаємо це так, да? Тобто основні загальні такі теми, що взагалі за формат у нас іде, які ключові терміни, які є підходи, там, що використовувалось, ну і так далі. Тобто це в нас іде summary, але яке вже трошки деталізоване. Тобто у нас тут такий варіант існує. Ідемо в наступний. В нас може бути, давайте візьмемо хронологію, так? Ось, тобто ця штука подивиться в нашому файлі, в нашому джерелі різні хронологічні частинки. Тобто, що там було раніше, що пізніше, давайте подивимося, як це виглядає.
Ось в нас тема, є в нас наказ там і так далі. Також дві тисячі двадцять другий рік у нас є різні дати. Єдине, що, ну, якби це був диплом, в якому було дуже і дуже мало різних там дат. Тобто, але воно все буде розбивати, в принципі, по е, часовій шкалі. Е, етапи. Які були етапи? От бачите, без точних дат, плюс є список персонажів, плюс є біографічні дані. Можемо дивитися, ну і додаткові контекстні елементи. Е, тобто, якщо у вас є якась, ну, наприклад, там історична тематика, то воно допоможе вам розбити ваш початковий текст на е, такі хронологічні е, частинки, ви зможете їх уже далі використовувати так, як вам потрібно. Е, давайте спробуємо подивитися методичка. Що в нас таке методичка? Це е, короткі е, запитання е, і е, відповіді, такі загальні е, рекомендації, як взагалі працювати з цим документом. Бачимо, у нас огляд ключових тем. Ось у нас енергоспоживання, концепція розумного будинку, які елементи можуть підходити, які є в нас підходи до аналізу, аналіз даних, нейронні мережі і ось так далі йде. Ось у нас якби йде тест. Тобто уявимо, що ця робота, вона якби є темою якогось, ну, скажімо так, уроку. І там, наприклад, студенти мають прочитати цю роботу, і ось що може робити викладач. Ось у нас він задає питання, і ось у нас є відповідь. Так? Відповідь на запитання. Ось знову таки продовжуємо працювати там, і воно з тексту видає нам можливі відповіді. Наступна частина, яка тут є, це питання для есе. Тобто ось ми можемо задати це як домашнє завдання. Так? Тобто прочитати і написати там есе на ось якусь о, таку тему. Ну і є в нас список термінів, що це взагалі таке, що це за добро, як з ним працювати. Супер. З цим розібралися, і е, наступне у нас, що ми не розглянули, це е, Frequently Asked Questions. Це така також досить популярна річ. Зараз воно згенерується нам. Відкриваємо. І ось у нас такі е, ключові питання, які, от, наприклад, з моєї точки зору, тобто, якщо я е, готуюся захищати цю роботу, я можу там розраховувати, скажімо так, на ось такі е, запитання, які мені можуть задати. Ось, і ось в чому заключається тема, мета, чому важлива задача, що таке розумний будинок в контексті цієї роботи, які фактори, а що при аналізі даних відбувається і тому подібне. Тобто все по роботі воно вибирає такі е, Тематики, за якими можна задати питання, ну, тому ж самому студенту, який буде захищати цю роботу. Тобто такі конспектики ви можете собі робити, використовувати так, як це вам потрібно. Давайте, в нас залишилося такі дві частинки, які ми не розглянули, це аудіо переказ плюс власне спілкування з цим файлом. Так? Режим чат пі ді еф, назвемо це так. Давайте, у нас процес аудіопереказу буде тривати довше. Давайте його можемо ось завантажити. Глибоке обговорення теми, два, дві людини, які спілкуються, так, співрозмовники, виключно англійською мовою. Ну, окей. І е, на чому може, має зробити акцент ось наші ці співрозмовники. Тобто переказати джерела, джерела, бачите, висвітлити якусь там певну тему, пояснити матеріал і тому подібне. Ну, цього ми робити, в принципі, не будемо, тому що, ну, немає часу, та і сенсу в цьому немає. Якщо комусь потрібно там розглядати якийсь, умовно візьмемо, твір або там книжку, то можна використовувати ще ось такі речі цікаві. Давайте натискаємо на генерацію. І от поки вона буде працювати, давайте якось трошки поспілкуємося з нашим файлом. Тобто у нас, він нам пропонує навіть задати якісь питання, які ключові фактори впливають на аналіз енергоспоживання будинку. І ось у нас іде відповідь, як бачимо, досить швидка. Тобто він опрацював мій файл, він собі спокійно з його якби запам'ятав, зрозумів контекст, і використовує тепер його просто, щоб надавати мені відповідь. То кажемо, так, фактори, які в нас впливають, діляться на декілька класів. Ось давайте, і одразу знову таки джерела. Ось джерела. І ось бачимо в пункті чітко вони зазначені. Ось, безпосередньо на енергоспоживанні, газ, вода там і тому подібне. Ось він навіть, в принципі, виділяє такі частинки з самого тексту, що ми можемо, де ми можемо знайти, оновити всі ці речі. Ось бачимо споживання, ось ми натиснули сюди електроенергії. Ось воно нам виділяє якраз споживання електричної енергії. Далі давайте візьмемо, ну, наприклад, вода. Що ми тут бачимо? Вода. Невід'ємною частиною є водопостачання. Ну, таким чином можна якби використовувати цю тематику, воно також розбиває і по джерелах в тексті. Давайте тепер дивитися на таку складову, яка, ну, що ми можемо в нього запитати, які технології Використовував автор для створення веб-додатку? Давайте візьмемо так, зазначимо. З приводу додатків. Ось бачимо, що які технології, все використано, знову-таки з посиланнями, все окей, все круто. Що було використано, ось воно якби нам і надає все. Давайте тепер візьмемо, запитаємо його про переваги і недоліки. Які переваги та недоліки можеш зазначити по роботі? В чому основна перевага та який головний недолік? Давайте спробуємо таким чином це запитати в нього. Дивимося. Поїхали. Переваги. Він каже, значить, що в нас простота використання, зрозумілий спосіб аналізу, user-friendly, може бути бета, використання веб-сервісу, також воно видає одразу як плюс. Давайте подивимося, де ми це зазначали. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Що в нас тут сказано про веб-сервіс? Взаємодія за допомогою веб-сервісу та надання рекомендацій. Ось тут згадані причини, які були. Таким чином також можна використовувати. Недоліки, недоліки – це додатковий функціонал, відсутність довіри у великих компаній, не така велика територія, де можна це використовувати. Ну і ось він зазначає переваги, недоліки, тобто все так, як ми його і просили. Наступне. Це в нас залишився останній момент, який ми ще не розглянули тут. Це аудіопереказ. Ось бачимо, він нам згенерував аудіопереказ на п'ятнадцять хвилин. Що тут у нас є? Він зазначає, що голоси – це штучний інтелект, можливі певні неточності, недоскональний розбір теми, а просто аналіз нашого джерела. Тобто він не буде використовувати якісь додаткові доступні йому матеріали, він використовуватиме лише наш файл. Наступне, поки є лише англійська мова. Генерація декілька хвилин. Щоб створити або видалити, має бути права на редагування блокноту. Тобто це те, про що ми говорили, що можна ділитися ним з декількома там, аккаунтами, людьми і тому подібне, щоб мати собі спільний, спільну роботу над цим блокноту. Давайте трошки послухаємо, як воно працює. Не повністю, але все ж таки, як взагалі формат аудіопереказу працює.
All right, so today we're going to be um, looking at something a little different.
Okay.
We're going to be diving into a master's thesis from the Kyiv Polytechnic Institute, and it's all about analyzing home energy consumption.
Oh, wow.
I know, I know it sounds maybe a little bit dry at first, but trust me, this is not your typical energy saving lecture.
Cool. Okay.
This thesis actually uses A I to create personalized recommendations for saving energy in your home that go way beyond just turning off the lights.
Interesting. Yeah.
Ну, з початку самого, в принципі, зрозуміло, вони якби спілкуються в режимі, ну, називаємо це так, живого спілкування, так? Один одному зараз будуть розказувати про суть того, що було викладено в цьому файлі. Розтягують це на п'ятнадцять хвилин, тобто вони проходять це по файлу і проговорюють основну суть, але в режимі, ну, скажімо так, природньої мови. Тобто це все дуже і дуже прикольно. Давайте перемотаємо тепер на кінцівку.
It can be applied to so many other aspects of our lives.
Yeah, that's true.
Like, what if we had this same level of insight and control over our water usage, our transportation habits, even our food consumption?
Yeah. It's an exciting thought, isn't it? The possibilities are truly endless.
Yeah,
As we continue to explore the intersection of data technology and human behavior, we're opening up a world of potential for creating a more sustainable and fulfilling future for all of us.
absolutely. Well, thanks for joining us on this deep dive.
Thanks for having me.
Until next time, keep exploring, keep questioning, and keep diving deep.
Exactly.
Ну і вони логічно, в принципі, завершують свою, свій діалог. І, ну, вважаємо, що ми повністю заглибилися в тему, викладену саме в цьому файлі. Можемо ставити їм лайк. Супер, це в нас записано. І що ми ще можемо робити, це завантажити. Завантажуємо в форматі W A V, потім також можемо його собі переводити в інші формати. Ну, давайте зараз так і спробуємо зробити. В ем пі три за допомогою Convert точка ай о. Супер класна штука. Зробили собі в ем пі три, поїхали і вважаємо, що в нас щось по типу аудіокниги. Єдине, що це ж, я ж кажу, поки виключно англійською мовою, тому, ну, для когось це може бути плюсом, для когось мінусом, але, ну, ніхто не заважає використовувати різні транскриптори. Тобто ми цю штуку взяли собі, завантажили в мовний там Riverside еф ем, скинули собі, зробили транскрипт, переклали чаті джі пі ті і далі вже використовуємо так, як це нам потрібно. Тобто штука дуже-дуже прикольна. Єдине, що поки не працює на території України, але ві пі ен вам допоможе в цьому. Якраз нещодавно розглядали, як саме він працює, як його налаштовувати. Ось, можете використовувати, якщо, скажімо так, не маєте сильно багато часу все це читати. Тобто логічно, що якщо ми там сто тридцять сторінок не хочемо читати текстом, ми собі ось набагато швидше це все добро зробили. Причому досить такі цікаві речі змогли зробити якось ці нотатки.
Тобто ми е, зробили собі якби о, такі тестики невеликі, е, summary, хронологію і о, що в нас тут ще було? Е, Питання-відповіді, так, frequently asked questions. Плюс зробили собі аудіопереказ і поспілкувалися з файлом. Як для безкоштовної е, штуки, яку можна використовувати, ну, як на мене, це прям вау, це круто, тому що чат P D F він е, не зовсім безкоштовний, е, інші всякі сервіси вони також не дають такого великого функціоналу. А цей, ну, хоч і зараз в беті, але, незважаючи на це, дуже-дуже крутий сервіс Notebook L M я раджу використовувати. Тобто, якщо ми з цим попрацювали, переходимо на нашу основну сторінку і бачимо, що тут є в нас один блокнот, який називається диплом. Хочемо щось інше, створили і поїхали заново. Ось, тому штука класна, штука прикольна, використовуйте, тестуйте з V P N, можливо, скоро буде і на території України. Тож, дякую за увагу, і на цьому у мене все. Зустрінемося в наступних епізодах.